Будемо продовжувати розбирати постанову чотирнадцять вісімдесят сім. Сьогодні будемо розмовляти про двадцять перший пункт, який викликав дуже багато питань. Це взяття на персональний первинний та персональний військовий облік призовників у віці від шістнадцяти років у рік досягнення сімнадцятирічного віку до двадцяти семи років. В цьому пункті зазначено два терміни, два види персонального обліку. У шістнадцятому пункті ви можете самостійно їх е, прочитати. Тут немає ніяких відповідей, крім того, що хто а, зобов'язаний робити цей облік, а взагалі тут, ну, все зрозуміло. По цим пунктам відповідей ми тут не знайдемо, на жаль. А головне питання, чи є заборона виїзду чоловікам, яким виповнилося сімнадцять років. Ми з вами підемо в закон про правила перетинання кордону. Тут вікові межі ніяк не змінилися. Тобто, як о, казали про вісімнадцять, всі виключення йшли про до вісімнадцяти років, шістдесят років, так воно і залишилось. Далі ми можемо також е, піти на сайт Д П С У. З цього сайту є посилання на інші закони, нормативи та інше. І тут теж ніде нема змін, вікові межі залишилися, це вісімнадцять років до шістдесяти років. Тобто тут все залишається як і було. Тобто ніяких заборон, виключень чи як поміток, навіть якщо вивчити всі тут закони, тут нема. Чому так є насправді? Чому ми ніде не можемо прямим текстом в законі прочитати про те, що, що буде з тими, хто, ну, повинен ставати, чи їх повинні брати на облік, тобто сімнадцятирічних. А тому, що відповідь одна, тому що в Україні дитиною вважається особа віком до вісімнадцяти років. Ніяких заборон на те, щоб е, дітей не випускали, ніяких змін у законів Д П С У та інших просто немає. Е, яка річ, про що йде річ саме у цьому двадцять першому пункті? Тут йде річ о тому, що уповноважені особи повинні брати на облік. Вони повинні брати на облік, відповідальність покладається на них, щоб вони брали на облік ось цей пункт. Відповідь одна, тобто людина у сімнадцять років, вона вважається ще дитиною, ніяких перешкод для перетинання нею кордону немає. Усім дякую за перегляд. Наголошую на тому, що це відео не є юридичною консультацією практикуючого адвоката чи юриста. Ми просто з вами сьогодні знову розібрали терміни, які можемо знайти в загальному доступі.